Порядок денний він з чотирьох питань складається, запропонований Радою обласної організації. Про звіт голови Кіровоградської міської організації, про обрання голови Кіровоградської міської організації, про обрання Ради міської організації і про обрання ревізійної комісії.
Ми встановили, перевірили повноваження делегатів, встановили про те, що було обрано сорок два делегати, зареєструвалось сорок. Від, відповідно, конференція є повноважною, і я пропоную розпочати роботу.
Партії «Удар» Ревенко Анатолію Дмитровичу.
Я, як телезірка виходжу на шоу і буду зараз вас розвлікати. Що саме спонукало Раду обласної організації до такої постановки питання і позачергового проведення конференції? Останнім часом у нас намічаються якісь такі е, речі, які, які важко, е, яким важко дати оцінку з, з точки зору, зору, зору здорового глузду. Ну, наприклад, обласна організація приймає якесь рішення і доводить його до е, структур, до районних організацій, до міських і так далі. Ми доводимо таке рішення, але міська організація відмовляється його виконувати. Більш того, скликається міська е, рада, і вони виносять рішення, е, як реагувати на ті чи інші вказівки, які надходять із е, керівництва обласної організації. Ну це дурдом, ну такого бути не повинно. Ви розумієте, ми ж не бюрократична якась структура, ми працюємо е, по телефону, там, по, приказав зробити те, то й те. Ні! Як з'ясувалося, для міської організації ми повинні дати письмове доручення, щоб вони, так би мовити, на основі там мого підпису і так далі. Ну, в вік електроніки робити такі речі, це просто негарно. Тому цей момент і інші. Я хочу сказати, що для того, щоб запросити Ігоря Борисовича на якесь зібрання, от, наприклад, на раду, я двічі йому телефонував, він практично не, не бере трубку і все таке інше. Ми прийняли рішення тоді, навіть ще до проведення конференції, переїхати в інше приміщення для того, щоб якось налагодити роботу обласної структури, керівництва обласної організації, тому що ми знаходилися там, а в нас були там постійні проблеми, тому що ми знаходилися на території Ігоря Борисовича, то він то замок поміняє, то там нас не пускають, то одного пускають, іншого не пускають. Ну, ну, Ви розумієте, це залежало від особистої симпатії Ігоря Борисовича до того чи до іншого члена партії чи керівника обласної структури. Ми прийняли рішення, я особисто як голова обласної організації сам визначаю, бо я відповідаю практично за все, що тут відбувається, переїхати в інше приміщення, забрати наші там меблі і так далі. Що ж ви думаєте? Коли ми приїхали туди, там були поміняні замки, там було все закрито, і ми не, не могли туди проникнути, ми вже тоді, це наше приміщення, ми його орендуємо, це, будемо так говорити, наша юридична адреса, і ми туди попасти не можемо. Я, голова обласної організації, не можу туди попасти. Ну, прийняли рішення, так би мовити, смикнули, двері відкрилися, ми забрали речі, перевезли. Тобто ми звідтіля все вивезли, всі комп'ютери, всю оргтехніку, меблі і так далі. У нас зараз меблів, якщо хтось будується, можу квартиру навіть дати. Роздача грошей, яка відбулася в рахунок погашення заборгованостей по місту Кіровограду за виборчу кампанію. Я оцінюю погашення заборгованості як позитивний момент. Це нормально, це класно. Всі ви чекали, багато хто із вас, так би мовити, вже і хрест поставили на тих грошах. І тут раптом, раптом вони почали роздаватися. Але на цьому позитив закінчується. Окрім того, що ви отримали задоволення від цих грошей, все інше не вписується ні в які рамки. Жодна партія в Україні, жоден штаб, жодна е, структура, яка брала участь у е, виборчій е, кампанії, не демонструвала е, роздачу грошей так, як оце було зроблено в Кіровограді. Ну де таке ви бачили, щоб по телевізору вам показали, е, стопи грошей лежать, відомості ваші, ви підходите, розписуєтесь і так далі. Ну де таке є? Бути? Добро робиться тихенько. Не так виходити на телебачення і казати, партія заборгувала, у партії проблеми, а я зараз плачу вам гроші, свої гроші. Партія кака, а я хороший, до вас виходжу і починаю з вами розраховуватися. Спочатку Ігор Борисович перед тим, як роздавати, він розказав, чиї це гроші, що це за гроші, як він, так би мовити, де він їх брав і так далі, і тому подібне, і тоді він добре. Але Бог з ним, нормально все це. Але скажіть, будь ласка, чому голова обласної організації ні сном, ні духом не знає про це? Мені дзвонять райони і кажуть, Анатолій Дмитрович, так це що, вже почалося по, по всій області? Я говорю, що почалося? Гроші дають. Я не знаю. Ви розумієте, в чому справа? Ну скажіть, будь ласка, от ви працюєте там на роботі, на структурі і так далі. І от ви захотіли якесь е, зробити навіть добре діло для своєї е, структури, там, де ви працюєте.
Ви будете про це повідомляти керівника? Чи ви зробите втиху, не знаючи, як він оцінить і так далі? Ви обов'язково скажете, я хочу це, те, те, то зробити для того, щоб він реально і нормально оцінив вашу поведінку. Я взагалі сном, духом нічого не знаю. Я відбиваюся зараз від районних організацій, які, так би мовити, кажуть, Анатолій Дмитрович, так що для Кіровограда ви гроші знайшли, ви, так би мовити, реалізували е, обіцянки, а для області що, не будете нічого робити? У мене є Соломонове рішення, воно не е, прописане в статуті, але в мене є така пропозиція. Ми позбавляємо рішенням міської конференції повноважень голови міської організації Ігоря Борисовича на термін шістдесят днів. В цей час доручити контрольно-ревізійній комісії обласної організації провести розслідування або аналіз діяльності голови міської організації. І от враховуючи те, що я сказав, враховуючи ті матеріали і документи, які ревізійна комісія може назбирати, рекомендувати нам прийняти рішення з приводу е, голови міської організації. Другим пунктом пропозиція. Покладаємо виконання обов'язків голови міської організації політичної партії «УДАР» Кличка на Хоха Дмитра Віталійовича. Спроба, може, за шістдесят днів він теж накрутить тут колесо оборотів, і ми теж його, як Козуба, позбавимо житті. У нас юристи є вони?
Конференція. Якщо ми конференція призупиняє, то конференція приймає рішення.
Мудро. Погоджуюсь.
А то, виходить, конференція призупиняє,
Да, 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 да. А
Тобі ж,
обласна рада приймає рішення.
рада вирішила.
тобі ж шість- через шістдесят діб ми зберемося
Конференція збирає.
Знову зберемося
і нам звітують те, що він, він провів
Але дивіться, є ще такий момент. Я не виключаю, що центральне керівництво партії може не чекати шістдесят днів. Вони можуть там своє рішення винести і так далі.
рішення.
Ну, ми підкоряємося, ми ж дисципліновані люди. Погоджуємося на, на такі. І третій пункт покладаємо
Погоджуємося.
покласти виконання обов'язків.
виконання обов'язків на...
А в мене питання, а хто заступником?
Тоді є пропозиція голосувати. Анатолій Дмитрович пропозицію озвучив.
Сформулируй правильно как.
Значить, пункт перший.
І ще раз.
Не, он.
Призупинити повноваження голови Кіровоградської міської організації Козуба Ігоря Борисовича терміном на шістдесят діб.
Он же ведущий.
Доручити ревізійній... Ми можемо доручити? Звернутися з пропозицією до ревізійної комісії, Запропонувати.
Запропонувати обласній ревізійній комісії.
Провести перевірку статутної діяльності міськ...
Ми можемо доручити е, міській контрольно-ревізійній комісії.
Яку ми зараз теж оберемо.
Да. Ну, давайте міській доручимо.
Оце буде правильно.
Це буде правильно.
Да, доручити
От міській ми
Це буде правильно, да.
ревізійній комісії міської організації
доручаємо.
Міської організації.
провести перевірку статутної діяльності. І пункт третій – покласти виконання обов'язків голови обласної міської організації партії «УДАР» Віталія, вибачте, Анатолій Дмитрович, міської організації партії «УДАР» на Хоха Дмитра Віталійовича.
Визнай, визнай.
Прошу голосувати.
Хто за, прошу підняти.
Лічильна комісія, будь ласка. Дякую. Хто проти? Утримались? Дякую. Лічильна комісія, результат.
Дякую.
Одноголосно. Дякую. Ну, таким чином ми по факту розглянули зараз і прийняли рішення і по другому питанню порядку денного, там, де йшлося про обрання голови. Отже, переходимо до третього обрання Ради Кіровоградської міської організації. Є пропозиція обрати Рада – це орган по статуту, який здійснює керівництво організації в проміжку між конференціями. Є пропозиція обрати Раду міської організації в кількості п'яти осіб у наступному складі. Хох Дмитро Віталійович, Бібікова Ганна Сергіївна, Петрук Дар'я Ігорівна, Рибченков Геннадій Анатолійович і Підопригора Володимир Іванович. Я думаю, що їх всіх ви знаєте, представляти не треба, тому прошу, якщо не буде інших пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія. Дякую. Хто проти? Утримались?
Одноголосно.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. І переходимо до третього, до наступного, до четвертого питання порядку денного. Нам треба обрати ревізійну комісію. Є пропозиція обрати ревізійну комісію в наступному складі. Полякова Ганна Сергіївна, Філіпенко Ірина Сергіївна і Бондаренко Сергій Григорович. Будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. На цьому порядок денний, який ми затверджували, вичерпано. Можна вважати роботу конференції завершеною. Хто за те, щоб завершити роботу конференції, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую за роботу.